Цими вихідними у Рівненському зоопарку з'явилися нові мешканці. Незважаючи на літню спеку, із далекої півночі до Рівного завітали три білих ведмеді. Втім, вони прийшли не просто так, а завітали на сімейне свято, яке для дітей та батьків організував телеканал «Ритм». Тому у Рівненському зоопарку з нагоди Міжнародного дня захисту дітей у ритмі свята розважались усі охочі.
Свято, яке сьогодні організував телеканал «Ритм», це перш за все подарунок всім дітям. І мета наша – це дати відчуття дітям такого гарного, веселого, щасливого дитинства. І хочу запевнити, що ми це робили раніше і будемо робити в майбутньому. Багато різних проєктів для дітей. Як батько трьох дітей скажу, що немає нічого кращого, ніж дітки, і гарні емоції, сміх і радість дітей – це те, заради чого хочеться жити.
Щасливі батьки спостерігають за дітьми, які із задоволенням та захватом розмальовують асфальт, адже малюють сьогодні своїх домашніх улюбленців. За кожний портрет юні художники отримують подарунка. Ще один конкурс, який вже встигли полюбити глядачі телеканалу «Ритм» – «Майбутня телезірка». Тут усі охочі могли заспівати пісню,
Тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, сім днів не вмивала.
розповісти історію чи вірша
Пожежна машина летить, мов стріла, примчала водою, вогонь залила.
та затанцювати.
Хлопаємо, хлопаємо, підтримуємо, підтримуємо майбутніх телезірок.
Усі свої старання діти незабаром зможуть побачити в ефірі телеканалу «Ритм», а поки отримали чудові подарунки від телеканалу та спонсорів проекту. Свої нагороди отримали і учасники першого зооквесту.
Ми запросили своє коло друзів. Мені дуже до снаги, до вподоби те, що, наприклад, телеканал «Радіо Ритм», да, зробив таке шоу, такий відпочинок для батьків і для дітей. Дочка моя взяла участь в такому квесті, як ми пробігали разом з нею весь зоопарк, їй було досить цікаво.
У Рівненському зоопарку подібні заходи схвалюють. Працівники впевнені, що для дітей свято повинно бути щодня.
Сьогодні в Рівненському зоопарку відбулось чергове свято. На цей раз нам допомагав телеканал «Ритм», який створив сьогодні і провів чудове свято, яке було присвячено до Дня захисту дітей. Взагалі свято пройшло на ура, прийшло багато діток, багато відвідувачів, було багато конкурсів з подарунками. Всі діти задоволені і щасливі.
Колектив телеканалу «Ритм» обіцяє, що подібні свята за підтримки глядачів буде проводити і надалі, і не лише в зоопарку, але в теле- та радіоефірі. Для найменших глядачів та їх дорослих батьків «Ритм» готує низку програм та розважальних шоу. Аліна Примак, Дмитро Спідченко, Віктор Терещук. У ритмі подій.